Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега передовсім про таке. Працюють самовіддано. Президент висловив подяку черкаським рятувальникам. Вперед у доросле життя. Черкаські випускники взяли участь в урочистому заході «Марш подяки». Колір гранату. 17-річна учениця художньої студії створила близько 300 сотень робіт, частина з яких потрапила на дебютну виставку юної художниці. Детальніше про це і більше у випуску. До пізньої ночі на Черкащині працювали сили протиповітряної оборони. Вони відбивали чергові ворожі атаки. Як інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у черкаському небі наші оборонці знищили 18 російських безпілотників. Минулось без травмованих. Проте у Черкаському районі уламками дрона зачепило газову трубу низького тиску. Через це на подвір'ї виникла пожежа, її оперативно ліквідували. За попередніми даними, пошкоджено 4 будинки і поруйновано дерев'яний гараж. Також село частково знеструмлене. Відновлювальні роботи тривають. Володимир Зеленський висловив вдячність працівникам ДСНС за самовіддану роботу під час ліквідації наслідків російських ударів по об'єктах енергетики. Як повідомили у прес-службі головного управління ДСНС у Черкаській області, зокрема, глава держави відзначив рятувальників із Черкащини, які допомагали на Полтавщині, Олександра Бабічева та Вадима Литвина, а також подякував усім співробітникам служби, які щодня рятують життя та допомагають українцям у найтяжчий момент.
І хочу відзначити наших працівників ДСНС України, саме тих, які відзначились в ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. ДСНС України на Полтавщині. Це Денис Мандриченко, Олександр Журавель, Сергій Брославський, Андрій Буняєв, Дмитро Васенков, Руслан Анапрієнко, Вадим Бодик, Сергій Меметов, Володимир Сподарець, Олександр Гельман, Іван Перепадченко, Віталій Неборак, Сергій Брославський, Роман Лістровий. Дякую вам, хлопці. І також працівники ДСНС України у Черкаській області, які допомагали на Полтавщині. Олександр Бабічев, Вадим Литвин. Дякую всім, хто працює заради України, хто працює заради українців. Дякую кожному, хто захищає нашу державу. Слава Україні!
14 червня на бульварі Шевченка у Черкасах сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, 40-річний водій автомобіля «Мазда» скоїв наїзд на 24-річну жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу.
Бригада екстреної допомоги госпіталізувала постраждалу до медичного закладу. Попри зусилля лікарів, жінку врятувати не вдалося. У селі Карашина Звенигородського району на автодорозі Київ-Знам'янка 41-річний водій, керуючи автомобілем «Рено», не обрав безпечної швидкості та, не впоравшись з керуванням, виїхав на узбіччя, де перекинувся. У салоні транспортного засобу, окрім керманича, нікого не було. Постраждалого доправили до лікарні. Попри зусилля медиків, життя йому не вдалося врятувати. На Звенигородщині в ДТП травмувалися люди. Автопригода сталася на автодорозі сполученням Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань у селі Вільховець. Попередньо поліцейські встановили, що 62-річний водій «Пежо Експерт» застосував екстрене гальмування та в'їхав в автомобіль «Опель Омега», який зупинився перед пішохідним переходом, коли дорогу переходили люди. Внаслідок ДТП травмувалися пасажири обох транспортних засобів. Трьох людей доставили до лікарні, триває слідство. І кожен фініш – це, по суті, старт. Черкаські випускники відтепер починають нове, доросле життя. Яким воно буде, вибір кожного. Незмінним лишається одне – незабутні враження від урочистої ходи. Цього року це був марш подяки, і організували його масштабно. Учасники заходу пройшлися Хрещатиком від Палацу одружень до Соборної площі. Очолив колону оркестр ударниць. Самі ж учні заспівали українських пісень. Про те, що війна триває, нагадували й військові, які долучилися до маршу подяки.
Це були прекрасні роки, дуже багато було можливостей, дуже багато гарних, приємних моментів. От я дуже вдячна за цей досвід в моїй школі, як цій, так і минулій, бо я в декількох школах була. Ось, ну йду зі школи з приємними почуттями і сподіваюся на краще майбутнє.
За час повномасштабного вторгнення це вже третя хода випускників, і цього разу вона була пронизана українською символікою. Учасники вдягли вишиванки, а на площі учні молодших класів, які взяли участь в урочистостях, розгорнули український прапор.
Відкриваються нові горизонти, якби майбутнє попереду і дуже змішані емоції.
Привітали педагогів, батьків та випускників представники обласної та міської влади. Окрема подяка звучала військовим.
Вкотре дякуємо Збройним силам України за можливість закінчити навчання. Дякуємо Збройним силам України за те, що місто Черкаси є мирним містом. Дорогі наші діти, ви стоїте перед важливим життєвим вибором. Бажаю вам завжди ніколи не забувати своїх педагогів, любити своїх батьків і поважати свій рідний край. І впевнений, що завдяки вам Україна переможе.
Слава Україні!
Дійсно, перш за все, ми маємо сьогодні дякувати нашим Збройним силам, всім силам безпеки і оборони нашої держави за це чудове, трошки хмарне, але мирне небо. Ваші наступні кроки, вони теж непрості в цьому житті. Вони дійсно будуть непрості. Але ви пам'ятаєте, що саме ви є конструкторами свого життя. Ви будете робити все те, щоб виглядати гідно перед українським народом, перед своїми батьками, перед своїми наставниками, друзями, в своїх родинах. Це виключно залежить від вас, вам вирішувати, яка ваша доля, наскільки ви праві чи не праві. Це ваша потужна відповідальність.
Подарунком для учасників маршу став номер від директорів шкіл «Танець під український хіт «Зірочка Палай». Святкову атмосферу створив і виступ черкаської зірки шоу-бізнесу Парфенюка.
Вітаю! Вас не чую, Черкаси! Погнали! Тепер на все.
Після виступу кожен охочий міг сфотографуватися зі співаком та взяти автограф. Нагадаємо, цьогоріч атестати про базову середню освіту отримали майже 1700 черкаських випускників, 137 з них з відзнакою. Колір гранату. Таку назву має персональна виставка картин 17-річної Анни Савченко, учениці художньої студії «Барви натхнення». Вона навчається мистецтву вже 6 років, а в її творчому доробку майже 300 робіт. Детальніше у сюжеті.
Юну художницю надихнула постать Сергія Параджанова, митця, який хоч і не був українцем за національністю, але зробив вагомий внесок в українську культуру. На його честь Анна створила 17 картин із зображенням граната в різних техніках.
Загалом зараз популяризується творчість митців минулого століття. Я дуже вдячна за це, адже все ж таки дуже багато людей були репресовані за поширення української культури. І саме Сергій Параджанов, він і показав культуру Карпат, показав культуру України, і саме його стрічка «Колір гранату» надихнула мене цього разу.
Натхненням і мотивацією для створення картин стала викладачка мистецтв Ольга Курська, яка підтримує та сприяє творчому розвитку юної художниці.
Тут багато різних технік, роботи виконані і в папері, і в тканині, і в нитках, і намальовані різними матеріалами.
В цілому мені виставка подобається, що вона дуже різнопланова, і Анечка змогла продемонструвати свої вміння в різних техніках. Це важливо, особливо на початку становлення митця, спробувати все. Тому я задоволена. Звісно, якісь роботи мені більше подобаються, якісь мені менше подобаються. Але я думаю, що так у кожного глядача буде таке відчуття. Кожен прийде на виставку, подивиться і знайде свою улюблену. Так і у мене.
Серед усіх робіт особливе значення для авторки має картина «Саят Нова». Вона присвячена вірменському поету і музиканту, образ якого перегукується з темами виставки та творчістю Сергія Параджанова.
Саят Нова, тому що я там зобразила достатньо таке філософське зображення, вона багатогранна, вона недостатньо в моєму стилі, але я її люблю всією своєю душею.
Зі слів Ірини Савченко, усі роботи пройняті внутрішнім світом авторки. І це важливо, тому що саме щирість та емоційність надають мистецтву особливої сили впливу на глядача.
Перше, я пишаюся своєю дитиною, я бажаю їй успіхів творчих, подальших. Бажаю точно так же надихатися і творити, творити, бо її роботи дуже цікаві, дуже яскраві.
Це вже друга персональна виставка Анни Савченко, яка експонується в обласній бібліотеці для юнацтва. Такі заходи важливі, адже саме з них починається шлях до професійного визнання, зазначає Марина Чеперис.
Це важливо як для самої молодої людини, яка творить, так і для бібліотеки в цілому, тому що сюди входять їхні ровесники, вони бачать їхню творчість, вони захоплюються нею, і це цікаво і одним, і іншим. Я, до речі, повинна сказати, що свої перші творчі персональні виставки робили у нас художники, які зараз визнані, відомі на Черкащині.
Дуже приємно, що в нашому місті є такі юні художники з великим творчим потенціалом, які вже на початку свого шляху організовують персональні виставки, каже Олександр Шамрай.
Дійсно гарні роботи, дійсно те, що у вас є душа і бажання цього робити. Я вам ще одне побажаю, щоб ви в наступному році зрозуміли для себе, дійсно ви робите правильний крок, здавши відповідне знання національного мультимедійного тесту, ви пішли по тій стежині, яку у вас, ви бачите, що ви будете з душею працювати і в майбутньому станете народним художником нашої Черкащини, України в цілому.
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «Ільдана».
Заплив на відкритій воді з нагоди відзначення Олімпійського дня об'єднав спортсменів і любителів плавання з різних куточків України. Понад 100 охочих випробували свої сили в запливах у мальовничій локації на Дніпрі. Приймав захід пляживчик, повідомляє прес-служба відділення НОК України в Черкаській області.
Учасники залежно від підготовки долали дистанції на воді на 6 та 2 кілометри. Діти здійснювали заплив на 500 метрів. Такий олімпійський захід мав на меті популяризувати плавання як вид спорту, олімпійські цінності та залучити ще більше людей до здорового способу життя. Новий робочий тиждень розпочинається під впливом антициклону Ксара. Він забезпечить на Черкащині здебільшого спокійну, малохмарну і з комфортним температурним фоном погоду. Проте ймовірність дощів з грозами зберігається, попереджають синоптики. Відтак у вівторок, 17 червня, в обласному центрі очікуються опади. Температура повітря протягом доби коливатиметься від плюс 17 до плюс 27. В решті районів області також дощі різної інтенсивності. Температура повітря дещо нижча від плюс 14 до плюс 25. Температура води у Дніпрі в Черкасах станом на 16 червня становить плюс 20 градусів. Саме час купатися. Цього дня наші пращури спостерігали за вечірньою зорею. Червона зоря – до вітру, світла і жовта – на дощ. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!